Друзі, всім привіт! Давно не бачилися. Після ставків нічого не знімав. Зараз 9:30 ранку. Ой, що у нас за день сьогодні? Понеділок, кстати. Короче, їду на Новозаводську, на стрілку. Надо з двома друзями з'їздити на кладовище Жуляцьке, там поминуть нашого друга, який помер ще, якщо не помиляюсь, 3 роки тому. Сейчас їду, короче, через Половки. Сейчас, если мужичок тут розочки продає, в нього такі маленькі, бо мені ніяких вести. Ці цвіти, якщо маленькі розочки продає, куплю в рюкзаки, повезу. Так, 36. Так, ти куди, чувак? Походу він ще спить. Блін. Отут, короче, вони завжди сидять. У нього такі три вида розочок прикольних. На магазин я вже не буду заходити. Короче, я вам зараз зніму коротенький путь з Половок на Новозаводську вообще чагарниками, типа, ну почти чагарниками, кущами, бур'янами. Ще щось таке вітерець прохолодно. Так, річ. Красується йде. Так, мені на без 10 10 на Новозаводській надо бути. Я ж не люблю опаздувати на стрілу. Та що саме цікаво, ну ми так поминем без бухлішка.
Бо у всіх потім якісь плани, по ідеї. А мені на 4 часа на Супруновку до родички на день народження. Ну там теж бюджетна вечеринка, типа пивка поп'єм, щось пожарим, та й по хатках. Ну, потім на велосипеді їх. Зато мед можна купити. Ну, у нас мед до сих пор. Мадемуазель його ще їстиме довго і нудно, той, що я купив. Короче, цвітоводи ще сплять. Що цим саме цікаво, я так рано встав і от це все время мньохався, мньохався, то в ігру, то ще щось кудись зайшов. Ще таке время, зараз эти почтальоны везде рыщат, наверное, ще й понеділок. Я так не хотів на машині їхати, говорю, так я лучше з'їжджу там завтра на велосипеді. Та все нормально. Ну, подивимося. Все-таки вужули. Не думаю, що вони там повинні десь торчать. Так що такі діла. З утра на кладовище, а в обід на день народження. Я представляю, если, допустим, поминать там після кладовища і пить горілку, то, наверное, вже б я на день народження не попав би. А якби попав би, то дуже в поганому состоянні. Состояние, не стояние. Знаєте, є таке состояние. Так, сейчас после железки у нас два варианта.
Железная дорога.
Ми поїдемо типа. А я б не сказав, що він коротше. Но якраз виїдемо на Новозаводський. Туди, куди мені надо. Стрілка в гаражах.
Так, якщо не помиляюсь, це була продавщиня САТБ Воловчанська. Просто вони там в формі по-другому виглядають. І отут як через железку переходите, тут іноді вони люблять стоять, просто штраф паять за те, що ти не в положеному місці переходиш. А, мені ж сюди. Ну, в принципі, можна було і прямо, ну, я не пам'ятаю, ми з вами тут їздили. Тут, кстати, дорогу зробили. Я навіть не знаю, яка ця вулиця, як вона називається. Так, ми 7 хвилин їдемо. О, та, звісно, тепер тут рисачить можна. Тут був така асфальт вигрижений, але це зараз старий, бачу тут. Вон новий положений. Коротше, організації тут собі поробили. Якраз я за 10 хвилин доїду. Тут і тротуар такий для людей зроблений. Нормальний. Ще й дорогу поробили хтось. Може, це город зробив, може, самі організації. Головне, що тут хорошо їхати. Блін, ох і вітер. Нічого, в следующий раз цвіти, може, відвезу. Мені кажись, я б їх поламав, поки в рюкзакі довіз. Я до батьків як на поминальний їду на велосипеді, то там же хоч перший день, хоч другий, хоч третій, там не на 3 дня. Прям перед кладовищем продають цвіти і в горшках, і які хочеш, там без проблем. Купив.
І сразу можна положити там через 5 хвилин, не треба тягнути з собою. А проти пластика я вообще проти. Оце тут пару організацій таких непоганих повистраювали. Так, це ми на Перспективний 11, о, хоч вони табличку вивісили. А ліворуч гаражі полузаброшені. Може, хтось ними ще і користується. Це, мабуть, людей, хто живе на Новозаводській. Ну, їм саме ближе до цих гаражів. От вони ліворуч в оцих зарослях. Та багато ж заводів полузаброшених поставалось після СССР, так що тут території такі вон є огромні під ангари. Колись я тут роботу шукав охоронця, сторожа по народному. Ходив тут по цих шарагах, спрашував, нічого не знайшов, бо тому що пенсіонери везде міста ці позаймали. Була заправка газова ліворуч, вон метан. А зараз що, шиномонтажка. Це я ще робив на пепсиколі. Розвозили товари, а це газоном приїжджали сюди гнилим. І він тут заправлявся від організації. Там по талонах чи хер знає, як вони там по карточці. Так, амброзія грьобана. Фух. І постійно тут розбита ця дорога, скільки її. Ну, її ніколи капітально не робили. Якби ямковий ремонт або грейдером розрівнювали. Ну, як це ж надовго цього не хватало. Так, от бачите, виїжджаємо ми на Новозаводську.
Ліворуч там Хіммаш, де я прожив 31 рік. Остановка Хіммаш. Так, сейчас. Ох і движняк тут з утра пораньше. Сейчас нам надо на ту сторону нырнуть. Боже, безконечний поток. Це після розпаду цього Совєтського Союзу, як перестали робити ці заводи, можна було тут рачки через дорогу перелізти. Ну, ці засранці, голуби отсюда нікуди не ділись. Колись я постійно їхав з дому і старий хліб отут їм викидав. Боже. Коротше, викидав. І прямо сідали мені на руль велосипеда, на руку. Ну, коротше, як ручні. Ще відосики були, я їх в тикток, помню, вилажу. Ну таке, ні о чому. В принципі, таке говно ніхто не дивився. Це кооперативний, як? Гаражний кооператив. Ще давним-давно він. Я ще, короче, смотрим, на 4 хвилини раніше ще й приїхав. Ну, я думаю, вже всі. Так, друзі, ну що, всім гарного дня. Побачимося ще, може, на обратному путі я зніму що-небудь. Не знаю, що зняти. На Супруновку будемо їхати. Наверно, теж підзніму свою дорогу. Так що ще побачимося. Всім гарного дня, мирного неба. Давайте, пока-пока.